Привіт, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman, і сьогодні ми трохи поговоримо про Фейт і Цукіхіме, а саме як одним простим рішенням Кіноко Насу одночасно і зробив геніальний крок, і у той же час загнав себе у глухий кут, та про те, які кінцівки Долі та Цукіхіме є істинними фіналами. Взагалі, говорячи про істинні фінали новел, вони не завжди існують, як, наприклад, у більшості романтичних історій, що в цілому логічно. Сумно, якщо тобі подобається якась дівчина в романтичній новелі, а потім тобі кажуть, що насправді герой обрав іншу. Як це, наприклад, було у «Сяючій пісні Старнови», де фінал Сасамі є канонічним. Однак є величезна кількість новел, де без істинного фіналу не обійтись. Таке закінчення історії зазвичай є її компіляцією, тобто таке, що закриває всі сюжетні лінії. Гарними прикладами можуть бути Картагра та Дівчина у шкарлупі, в яких лише на істинній кінцівці ви дізнаєтесь всі секрети та справжнього вбивцю, чи Брама Штайнера, де ситуація аналогічна, адже всі фінали, окрім істинного, обриваються за певну кількість глав до кінця сюжету. Також саме істинну кінцівку зазвичай обирають для екранізації. Та ж сама Брама Штайнера – чудовий приклад. Особливо авторам важливо обирати якийсь фінал як істинний, коли створюєш сиквел чи розширюєш всесвіт. Адже навряд вийде зробити продовження, не вказавши, як насправді закінчилась минула частина. Однак Кіноко Насу пішов іншим шляхом. Будь-яка історія, що стосується Насуверсу, відбувається в окремому паралельному всесвіті і являється каноном. Ці всесвіти можуть бути схожі, а можуть кардинально відрізнятися. Чому це геніально? Бо, по-перше, будь-які нестиковки між тим самим Fate Zero та трилогією Stay Night пояснюються тим, що Zero не є приквелом до Fate, адже його події відбуваються в паралельному всесвіті, який хоч і дуже близький до тої точки, де починаються події Stay Night, але все-таки відрізняються. По-друге, це геніально, бо Тейпмон заробляє скажені гроші, дозволяючи майже будь-кому робити з Насуверсом все, що вони хочуть. Трапів слуг, дівчат-чарівниць і тому подібне. Адже жоден спін-офф не зруйнує лор оригінальної історії, бо всі вони відбуваються в паралельних всесвітах. Чому ж я спочатку сказав, що цим же Насу і загнав себе у глухий кут? Ну, бо з такою концепцією він не може зробити прямий сиквел, адже навіть якщо всі події є каноном, обираючи одну з гілок історії для продовження, ти автоматично робиш її більш канонічною, і саме її будуть вважати істиною. На цьому моменті частина з вас, мабуть, покрутила пальцем біля скроні. Ну бо come on, прямі сиквели є і у Фейту, і у Цукіхіме, а саме Fate Hollow Ataraxia та Кагетсу Тохія, відповідно. Так. Але хоч цих два твори і є цінними джерелами лору, давайте будемо відвертими. Сприймати їх серйозно – рішення не найкраще. Думаю, кожен зі мною погодиться, що ці історії – це джерело в першу чергу фансервісу. Та й жодна з них не є прямим продовженням жодного з маршрутів оригінальних історій. І так, зважаючи на це все, я сьогодні вам розкажу, які кінцівки є істинними для Фейту та Цукіхіме.
Тож, любі мої насуверсофаги, можете вже накидувати клоунів у коментарі. Почнемо ми з Фейту, ну бо там все трохи простіше. Для початку дайте відповідь на запитання, скільки всього фіналів є у новели. Якщо ви відповіли 3, то тут ви і попались, мої любі аніме-онлі фейтофаги, адже у Долі 5 офіційних кінцівок: істинний фінал Сейбер, істинний та хороший фінал Тосаки та нормальний та істинний фінали Сакури. Тому якщо, побачивши назву цього відео, ви хотіли закричати, що всі фінали true, вітаю, ви помилилися, адже коли ведуть подібні дискусії, завжди забувають, що фіналів трохи більше. Однак і на цьому не все. Дійсно, істинні фінали всіх трьох маршрутів є офіційним каноном, і здається, що обрати серед них самий трушний неможливо, бо і екранізований кожних з них, та й правило з компіляцією всієї історії не працює. Спершу може здатися, що фінал Фейту – це рут Сакури, тобто дотик небес, адже саме в ньому ми остаточно отримуємо відповіді на всі запитання, і саме його ми читаємо останнім. Але це оманливе відчуття, яке пов'язане лише з тим, що Фейт має строгий порядок проходження, і по суті всі три маршрути – це три окремі історії, які мають свої істинні канонічні закінчення. Але не дивлячись на це, істиною насправді є гілка Stay Night, тобто єдиний фінал Руту Сейбер. Чому? Бо коли ви пройдете всі гілки гри, ви отримуєте секретний фінал Реаль та Нуа, який розповість про те, як Шіро і Артурія зустрілися у Авалоні, і цей фінал є продовженням саме Stay Night. Так, якщо ви лише дивилися аніме, ви, звісно, не могли знати про Реаль та Нуа, але не засмучуйтесь, вам не обов'язково читати новелу, щоб дізнатися фінал історії, адже ще у 2019 році вийшла одноіменна ваншот манга Fate Realta Nua Last Episode. Так, наявність цього фіналу ніяк не протиречить канонічності інших гілок. Ті, хто давно дивляться канал, наприклад, знають, що я дуже люблю УБВ, але, на мою думку, це ставить остаточну крапку у запитанні того, яку гілку можна вважати основною. До речі, уже згаданій брамі Штейнера теж, по суті, всі фінали є канонічними, але лише один істинним. З долею ми розібралися достатньо швидко, а от тепер поговоримо про більш складний момент, а саме, який фінал може бути істинним у місячній принцесі. Перша складність, з якою ми зустрічаємось, це кількість маршрутів, адже в місячній принцесі їх аж 5. І якщо ви підете в Google за відповіддю на це запитання, ви знову побачите аналогічну з долею відповідь – всі фінали true. Це неправда, бо в місячній принцесі теж є істинні і неістинні фінали для кожної з героїнь, і всього кінцівок 10, а не 5. Тож вибачайте, але кінцівка, де Арквейт з Сіель сперечаються за те, кого кохає Шікі, то не канон. Якщо дивитись зі сторони екранізації та манга-адаптації, то істиною можна вважати фінал Руту Арквейт. Це ж і перший маршрут, з яким гравець ознайомлюється. Також в сторону цієї кінцівки нас схиляє той факт, що саме Арквейт є головною героїнею Цукіхіме.
В противагу до руту Арквейт виступає маршрут Кохаку, як останній маршрут гри і її заключення, в якому ми отримуємо відповіді на всі запитання. Ну і звісно, говорячи про істинний фінал, ми не можемо обійти маршрут Юмідзуки Сацукі. Він претендує на істинність, адже саме з нього продовжується сюжет Цукіхіме у серії файтингів Melty Blood, тобто в нас є прямий сиквел, ще й серйозний, а не фансервіс, як Кагецу Тохія. В чому ж тоді проблема? А проблема у тому, що рут Юмідзуки у Цукіхіме такий же мем, як і рут Ілії у Фейті. Насу забув його написати. Хотів, планував, але не зробив. Якби він існував, я б не задумуючись назвав цей фінал істинним, але називати канонічним фіналом історію, якої не існує, я не можу. Взагалі, я вже неодноразово на цьому каналі казав, що коли ми говоримо про маршрути Фейту, ми говоримо про три історії. Коли ж ми говоримо про 5 маршрутів Цукіхіме, ми насправді говоримо про дві історії – історію світлої та темної сторін місяця. Якщо розглядати темну сторону місяця, мій улюблений рут – це, звісно, історія Акіхи. Я б навіть його назвав улюбленим рутом у всьому Цукіхіме, якби не така сумна кінцівка. Хоча, на мою думку, дуже чесно. Життя за життя, <laughs> рівноцінний обмін. Саме так в ідеальному світі мав закінчуватись сталевий алхімік. Але якщо все-таки обирати істинний фінал темної сторони місяця, це однозначно має бути рут Кохаку. Бо, як я раніше вже казав, це компіляція всього сюжету темної сторони місяця. Ми дізнаємося всі таємниці та секрету дому Томо, а всі сюжетні лінії знаходять свій фінал. Коли ми говоримо про світлу сторону місяця, то звісно око падає на кінцівку Арквейт, бо навіть маршрут Сіель здебільшого направлений на розкриття її історії. І я, чесно кажучи, готовий назвати цей маршрут головним для всього Цукіхіме. Сам Кіноко Насу не раз заявляв, що саме Арк є головною героїною місячної принцеси. Власне, в її честь і названа новела «Історія недосвідченої вампірки», яка один раз припустилась помилки і має вічність за нею розплачуватись, так і не пізнавши нормального життя. Історія, в якій Арквейт – це Сізіп, а безкінечний цикл вбивства Роа – камінь, який вона приречена штовхати вгору. І хоч Чікі розриває це непорочне коло, їм все одно не судилося долею бути разом. Історія Арквейт та Шікі багато в чому пересікається з історією Шіро та Сейбер, тож особисто я буду надіятись, що і вони колись воз'єднаються та будуть щасливі. До речі, колись давно планувався Цукіхіме 2, і саме істинний фінал Арквейт мав лягти в його основу. Але, на жаль, ми так і не побачили сиквел. Залишається лише сподіватися, що ми побачимо продовження історії у вже перезапущеному всесвіті Цукіхіме. Ну і для підсумку хочу ще раз наголосити. Дійсно, всі істинні фінали двох новел є каноном. Ми тут скоріше шукали фінали, які уособлюють ідеї та якісь першочергові задумки автора. І так, спекуляції щодо істинного фіналу для Цукіхіме є, на мою думку, більш виправданими, бо на відміну від Долі, Місячна принцеса не розповідає повністю окремі історії у кожному маршруті, і за рахунок цього виглядає більш типовою новелою. Все-таки маршрути Фейту занадто різні, а у коментарях пишіть, які фінали є вашими улюбленими. Дякую за перегляд і до зустрічі в майбутніх відео. Па-ба!